Замісна підтримувальна терапія. Чим менше дозування метадону, тим краще? Існує міф про те, що низьке дозування метадону може бути кращим за високі дози. Це питання часто обговорюється з пацієнтами під час підбору дозування. Тож давайте розглянемо цей міф детально. Перш за все, багато залежить від кількості, досвіду вживання та способу життя пацієнта. Ці фактори підвищують толерантність до опіоїдів. Згідно клінічних досліджень та рекомендацій ВООЗ, оптимальний діапазон для метадону становить від 80 до 120 мг. Це дозування не призводить до різкого збільшення побічних реакцій. Існує широка індивідуальна варіабельність фармакокінетики метадону, тобто те, наскільки швидко препарат розповсюджується та всмоктується в організмі. Тому прийом препарату має проводитись щоденно. Рівень у плазмі крові досягає стабільного стану приблизно через 5 днів. Розрізняють декілька типів речовин за зв'язуванням з рецептором, тобто клітиною, яка сприймає сигнал про наявність речовини. Замісна підтримувальна терапія передбачає поступове збільшення дозування у нових пацієнтів, щоб знайти оптимальну кількість препарату. Тому при лікуванні метадоном важливо з самого початку відкоригувати комфортне дозування та дослуховуватись до свого організму. Іноді за низького дозування пацієнт може відчути потребу у вживанні додаткових психоактивних речовин. І навпаки, оптимальні дози препаратів замісної підтримувальної терапії призводять до значного скорочення вживання нелегальних опіоїдів. Тому рекомендовано дотримуватись доз в певному діапазоні, який визначений стандартом медичної допомоги. Тобто немає конкретного дозування, яке буде однаково комфортне всім пацієнтам. Дозування для кожного своє. Досягнемо разом здоров'я та одужання. Допоможемо тим, хто бореться із залежністю. Ви не самі.